дев'ятнадцятого грудня у прямому ефірі радіо «Новини Придністров'я» відбулося обговорення з приводу підготовки та проведення новорічних та різдвяних свят у Білгород-Дністровському районі. У обговоренні взяли участь керівник апарату, заступник голови Білгород-Дністровської ер де а Світлана Петренко та начальник відділу з питань сім'ї, дітей і молоді Світлана Селезньова. дев'ятнадцятого грудня представники районної влади навідалися особисто майже до всіх закладів навчання, виховання та опіки, аби привітати малечу з таким довгоочікуваним святом.
У районному притулку для дітей теж відбулося прекрасне дійство, поставлене дітками, які на сьогодні є у притулку, а їх тридцять чоловік. Це дійсно діти із родин, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Ми за розпорядженням голови районної державної адміністрації Василя Павловича Чорнолуцького оглянули всі сім'ї, які знаходяться на території району, разом із соціальними працівниками, разом із представниками влади на місцях, тобто соціальними працівниками сільських рад. І виявили, звичайно, таких дітей, які потребують вилучення із сімей і перебування у притулку для дітей, оскільки на сьогодні, особливо в зимовий час, коли знизилася температура на подвір'ї, у цих сім'ях немає умов для нормального проживання. Дана акція насправді продовжується, але найбільш кризові сім'ї, найбільш страшніші, можна сказати, такі сім'ї, в яких дійсно не було умов, в яких не було електроенергії навіть у будівлях, у яких не було обігрівачів, не було вугілля для опалення пічного будинку, то діток із таких сімей ми тимчасово забрали до районного притулку для дітей, в якому, як ви знаєте, створені абсолютно всі умови для гарного виховання, проживання і навчання.
На виконання районної програми «Підтримка сім'ї» в Білгород-Дністровському районі, яка затверджена рішенням районної ради від тридцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року з метою створення необхідних умов для відпочинку, оздоровлення соціально незахищеної категорії дітей, проводиться ціла низка заходів.
Не тільки в День Святого Миколая чи напередодні новорічних і різдвяних свят, а протягом року іде робота цієї програми. Це означає, що Білгород-Дністровський район, влада Білгород-Дністровського району завжди заботиться, турбується, піклується про життя саме багатодітних родин, родин, які перебувають у складних життєвих обставинах.
До Дня Святого Миколая в рамках акції «Миколай Чудотворець дарує радість дітям» Одеською облдержадміністрацією надано допомогу у вигляді теплих зимових речей багатодітним сім'ям Білгород-Дністровського району.
Для п'ятдесяти дітей із багатодітних родин також буде надано Допомога у вигляді розвиваючих ігор. Розвиваючі ігри надають можливість дітям сприймати навколишній світ більш реальніше, тобто бачити, як сьогодні в суспільстві рухатися, які є престижні професії з метою профорієнтації та налагодження, скажімо, таких стосунків соціальних.
До новорічних свят прийнято розпорядження голови Білгород-Дністровської Р Д А про проведення свята новорічної ялинки, куди також буде запрошено дітей із багатодітних сімей тощо.